Українські аграрії зібрали вже понад 19 мільйон тонн пшениці. Завершився і збір ячменю. Урожай склав 5,5 мільйонів тонн. Результати жнив ріпаку – 3 мільйони тонн. В процесі збір ярих культур – горох, просо і гречка. Ціни на останню стрімко зросли від початку повномасштабного російського вторгнення через розірвання ланцюгів імпорту. Втім, подешевшати гречка може вже у жовтні. Тим паче навесні аграрії відреагували на дефіцит культури і засіяли в півтори рази більше площі порівняно з минулим роком. Відповідно, Україна повністю забезпечить себе гречкою, ще й сформує резерв.
Вже збір розпочатий, 8% обмолочено зібрано 12 тисяч тонн, а в цілому очікуємо, що може бути зібрано навіть 140 тисяч тонн гречки. При цьому, що внутрішнє споживання в районі 100-110 тисяч тонн. В жовтні вона вже зможе бути оброблена і фактично доступна українському споживачу, і ми очікуємо, що відповідно з жовтня, з четвертого кварталу ціни знизяться, оскільки наше внутрішнє виробництво буде з запасом.
Нині триває збір і цукрових буряків. Цього року, незважаючи на всі складнощі, аграрії засіяли 180 тисяч гектарів цукрового буряку, що дозволяє виготовити близько 1 мільйона 100 тисяч тонн цукру. Це повністю покриває річне споживання. Тим паче маємо і залишки цукру, виготовлено минулоріч. Тож дефіциту точно не буде.
Досить велика частка в виробництві вартість енергоносіїв, а в тому числі природного газу. Бачимо, що цей такий фактор залишається критичним, і перш за все через шантаж країни-агресора. Але надіємося, що все-таки вдасться на внутрішньому ринку отримати ціни по природній газ без суттєвого зростання. За таких умов, враховуючи обсяги виробництва, ми не бачимо чинників, які мали би спричинювати зростання цукру як мінімум до кінця року.
Україна залишається експортоорієнтованою країною навіть попри виклики, пов'язані з війною. Крім зернової ініціативи чорноморських портів, українські аграрії спільно з перевізниками розвинули декілька альтернативних шляхів експорту.
Це залізничним транспортом через країни Східної Європи, це автомобільним вантажним транспортом також через країни Східної Європи, перш за все Польща і Румунія. І активно розвинувся можливість експорту річковим транспортом через Дунайський регіон. Варто зауважити, що ці альтернативні шляхи експорту станом на серпень ще залишалися основними. То 2/3 експорту безпосередньо відбувалося через альтернативні шляхи.